Сторінка 123, параграф 18. Утворення козацької держави війська Запорозького. Перше. Політичний устрій. На звільнених від польського панування українських землях у 1649 році сформувалася козацька держава. Її офіційна назва в цей час була Військо Запорозьке, через те, що території, на яких вона була розташована, підпорядковувалися гетьманській владі, її називали також Гетьманщиною. В основу політичного устрою козацької держави було покладено систему органів влади війська Запорозького, що існувала раніше, і традиції козацького самоврядування Запорозької Січі. За козацькою січовою традицією найвищим органом влади в Гетьманщині була Генеральна військова рада. У ній брали участь усі козаки, а іноді представники інших суспільних верств. Головою держави був гетьман, якого обирала Генеральна військова рада безстроково. Йому належала вища військова, адміністративна і судова влада, що поширювалася на всі стани. Гетьман очолював уряд, скликав Генеральну військову та старшинську ради, утілював у життя прийняті ним рішення. За його підписом, рукою власною, виходили універсали, накази, розпорядження. Гетьман розглядав скарги на рішення полкових і сотенних судів, відав фінансами. За рішенням ради розпочинав війну та укладав мир, командував армією, підтримував дипломатичні відносини з іншими державами. Поступово зростав вплив старшинської ради. Вона опікувалася військовими, адміністративними, господарськими, правовими та зовнішньополітичними питаннями. Рішення старшинської ради були обов'язковими для гетьмана. Існувала ще рада при гетьмані, що складалася з його довірених осіб. Вона обговорювала з гетьманом можливі шляхи розв'язання важливих питань державного життя та пропонувала рішення на розгляд старшинської ради. Центральним органом виконавчої влади був уряд Гетьманщини. Він вирішував усі поточні справи внутрішнього управління та відносин війська Запорозького з іншими державами. Уряд складався з генеральної старшини, яку спочатку обирали, а з часом почав призначати гетьман. До генеральної старшини належали писар, очолював генеральну військову канцелярію, займався закордонною політикою та вів усі справи уряду гетьмана. Суддя, один або двоє, головував на вищому суді при уряді Гетьманщини, обозний, забезпечував матеріальне постачання армії та артилерії, підскарбій, завідував державою скарбницею та фінансами. До 1654 року ці обов'язки виконував гетьман. Два осавули, військові ад'ютанти гетьмана, помічники для виконання службових доручень, хорунжий, охоронець військової корогви.
Бунчужний – охоронець гетьманського бунчука. Наказний гетьман – тимчасовий керівник збройних сил для проведення воєнних операцій. Управлінці різного рівня разом із православною шляхтою та духовенством склали політичну еліту козацької держави. Друге. Адміністративно-територіальний устрій. За умовами Зборівської угоди козацька держава охоплювала територію колишніх Київського, Чернігівського, Брацлавського воєводства загальною площею понад 200 тисяч кілометрів квадратних. Держава поділялася на полки, що були одночасно адміністративно-територіальними одиницями і підрозділами козацького війська. На лівобережжі існувало 7 полків: Полтавський, Ніжинський, Чернігівський, Миргородський, Прилуцький, Переяславський, Кропивнянський. На правобережжі їх було 9: Київський, Канівський, Білоцерківський, Уманський, Чигиринський, Черкаський, Кальнський, Корсунський і Брацлавський. Кількість полків могли змінюватися відповідно до військово-політичної ситуації в Гетьманщині. Так, у 1649 році налічувалося 16, а в 1654 році 18 полків. У полках діяли власні уряди, що складалися з полковників і полковної старшини, писар, суддя, обозний, осавул, хорунжий. Полковник був головним представником центральної влади на території полку. Полковника обирали на полковій раді, але часто його призначав уряд. Полк, залежно від території та кількості населення, налічував 10, 20 і більше сотень. У кожній з них був сотенний уряд із сотника, писаря, отамана, осавула і хорунжого. У сотні могло налічуватися від кількох десятків до 200-300 козаків. Територія Запорозької Січі разом із її володіннями становила окрему адміністративну одиницю, якою управляла Січова рада на чолі з кошовим атаманом. Столицею держави був Чигирин, резиденція гетьмана. Третє. Козацьке військо, фінанси та судочинство. Після битви під Корсунем Хмельницький розпочав формування козацького війська. Його ядром стали реєстрові запорозькі козаки, до яких приєдналися повсталі по козаччині селяни та міщани. Для організації своїх збройних сил Хмельницький використовував територіальну полково-сотенну систему. Певна територія виставляла декілька сотень осіб, яких об'єднували в полк. Основу Армії становила оснащена вогнепальною зброєю піхота. Через нестачу власної кінноти до війська брали союзних кримськотатарських кіннотників. Військо Хмельницького мало значну артилерію. У ній використовували гармати, захоплені повстанцями в містах і замках, а також власні, виготовлені в майстерні Ніжина. Фінансову систему Гетьманщини до 1654 року контролював особисто Хмельницький. На звільненій території він скасовував усі старі державні податки та запроваджував нові. Основними джерелами поповнення державної скарбниці стали податки, прикордонні торгівельні мита, доходи від промислів та із земельних ділянок. Селяни, які жили на колишніх державних і приватних землях, відтепер сплачували чинші на Хмельницького. У козацькій державі діяла власна система судочинства. Замість станових, городських, земських і підкоморських судів було створено Генеральний військовий суд, полкові сотенні суди. Козацьким судом підлягали не лише козаки, але й шляхтичі, міщани та селяни. У містах із магдебурзьким правом, як і раніше, існували суди магістратів. Судові духовенства розглядали в церковних судах. Четверте. Зміни в соціально-економічному житті. Після укладання Зборівської угоди селяни, які жили на колишніх державних землях, королівщинах, на теренах Гетьманщини, здобули особисту свободу. Тепер вони могли володіти землею, яку зайняли після втечі її власників. Це право мало назву Займанщина. Селянські господарства оголосили незалежними до сіл і підпорядкували військовому скарбу. За володіння землею селяни сплачували державі податки. Дещо складнішою була ситуація із селянами, які жили на приватних землях. За Зборівською угодою шляхта могла повернутися до своїх маєтків, а селянство зобов'язали виконувати всі ті повинності, що й до початку війни. Селяни здебільшого з обуренням сприймали спроби шляхти відновити своє панування та відмовлялися коритися. Права і привілеї козацтва, скасовані владою за участь у повстаннях, під час війни було відновлено. Після виникнення козацької держави козаки остаточно затвердилися як повноправний соціальний стан. Козацька старшина відтепер могла набути впливу і значення провідної верстви українського суспільства.